Вітаю на каналі Центру Сертифікованого навчання «Проком». Сьогодні відео про формування податкових накладних при роботі з конфігураціями BAS, Бухгалтерія КОРП та Бухгалтерія. Сьогодні ми розглянемо, як зареєструвати вихідні П Д В, тобто сформувати податкові накладні, за основним правилом першої події. Як це зробити на підставі первинних документів реалізації або оплати, або спеціальною обробкою. Взагалі, при створенні документів відвантаження податкову накладну можна створити відразу. Подивимось, у нас є документи покупців. Оберемо період, поточний місяць. Відкриємо останній документ відвантаження. Сформувати податкову накладну можна простим натисканням кнопки «Створити на підставі». Обирається податкова накладна та створюється. Але якщо у нас немає бажання створювати податкову накладну за кожним документом. У конфігурації передбачена спеціальна обробка формування податкових накладних. Знайти можна її у розділі «Продажі. Група П Д В». За допомогою обробки можна створити відразу всі необхідні податкові накладні за період або на конкретну дату. Зверніть увагу, у даному режимі дата вказується з точністю до секунди. З метою врахування всіх подій, наприклад, за день, слід вказати поточну дату та час. Крім того, можна вказати додаткові фільтри для розрахунку поточних сум непідтверджених податкових зобов'язань. При виборі виду розрахунків «Розрахунки» будуть сформовані тільки податкові накладні. При виборі виду розрахунків «Повернення» – тільки додатки два до податкових накладних. Для формування податкових документів за обраними контрагентами необхідно заповнити цей розділ. Обрати можна не тільки одного чи кількох контрагентів, а й конкретний договір. На закладці «Налаштування» також задається перелік необхідних дій: сформувати підсумкові накладні, відкривати, проводити і роздруковувати сформовані документи. Якщо не встановити прапорці «Проводити» та «Відкривати», накладні сформуються непроведеними та подивитись ви їх зможете вже потім. Обробка також викликається у випадках, коли ми хочемо створити накладну з документів оплати при відсутності номенклатурного складу. Щоб подивитись, як це відбувається, давайте створимо документ попередньої оплати. Документ створюється або в розділі «Банк і каса», або можна створити безпосередньо в розділі «Продажі». Документи покупця. Називається документ отриманої оплати «Надходження на банківський рахунок».
Подивимось проводки. Документ оплати сформував проводку з П Д В. Нагадаю чому. Тому що за обраним договором передбачено вести простий облік П Д В. Прапорець складний П Д В не встановлено. Бачимо, що при спробі створити на підставі документа податкову накладну автоматично відкривається обробка формування податкових накладних. Але ми хочемо зробити податкову накладну не тільки за цим документом, а відразу усі. Подивимось на документи, по яким ми хочемо створити накладні. Це наші документи покупців, по яким податкові накладні не створені. Оплати, відвантаження від будівельника, один документ відвантаження та документ оплати, що ми створили. Йдемо в розділ «Продажі» і відкриваємо обробку. Вкажемо період. Натиснемо «Заповнити». На закладці «Дані» у верхній частині таблиці відображається інформація про суми непідтверджених податкових зобов'язань за всіма документами за обраний нами період. У нижній вручну обирається документ, номенклатурний склад якого буде використовуватись для заповнення податкової накладної. Номенклатурний склад сформованих податкових документів переноситься із документів підстав, які ми оберемо. Документ додається по кнопці «Підбір» або «Додати». Наприклад, по кнопці «Додати» ми бачимо, які документи можуть бути обрані в якості підстав. Зверніть увагу, що документа оплати надходження на банківський рахунок тут немає. Тому по зобов'язанням, зазначеним у верхньому розділі, там, де є відвантаження, обираємо реалізацію. А ось зобов'язання по документу попередньої оплати. Бачимо, що у нас немає жодного документу, який може бути обраний як підстава для заповнення номенклатурного складу. Тому обираємо його вручну. Тиснемо «Сформувати». Оскільки ми в налаштуваннях не встановили прапорець «Відкривати», ми бачимо тільки повідомлення, що сформовано чотири податкові документи. Знайти їх можна в розділі «Продажі. Податкові накладні». Встановимо відбір по нашому періоду.
Ось наші чотири накладні. Зверніть увагу, що вони не проведені. Чому? Тому що ми не встановлювали прапорець «Проводити». Можна відкрити кожну, перевірити і, якщо все добре, провести. І зверніть увагу, що створені, але не проведені податкові накладні не враховуються у Проком і у разі повторного її використання будуть створюватись вдруге. Тому будьте уважні при встановленні налаштувань. А якщо хочеться дізнатися більше, записуйтесь на наші курси та не забувайте ставити вподобайки під цим відео. До зустрічі!